Правда, що з віком мінус стає плюсом. Це найрозповсюдженіший міф, і звідки він пішов, це невідомо. А як з'являється взагалі мінус? Тобто, загалом це питання довжини ока. Чи найчастіше всього? Око занадто довго, об'єктив не фокусує його на сітківці, і треба додаткові скальці, щоб змінити, змістити цей фокус на саму сітківку і отримати якісний зір. Тобто, наприклад, у людини мінус три. От в нас це мінус три ходить це життя. А, наступає 40 років, починаються вікові зміни, погіршення роботи м'язів і роботи кришталика на близькій відстані. Коли людина бачить добре вдаль. З молодості, то, в принципі, після 40 років, з кожним роком вона починає з'являється потреба в користуванні цими окулярами для читання. Наприклад, 45 там років вже потребується, плюс один, там далі плюс півтора, плюс два. Людина, в принципі, гарно бачить 50 років вдаль, але зблизька вони користуються окулярами для читання. У короткозорої людини, наприклад, мінус 3, вона бачила погано вдаль, але все життя дуже добре бачила гарно зблизька, навіть без окулярів. І от після 40 років відбуваються також ці вікові зміни, але людині достатньо зняти окуляри, щоб побачити добре зблизька. Тобто зір вдалі в неї як був поганий, так і залишається. А як був гарний зблизька, так і залишається. Короткозорість передається у спадок. Так, це генетичне захворювання, і, в принципі, якщо батьки короткозорі, то й людина буде короткозора. І зараз, якщо ми кажемо про профілактику погіршення зору. То по клінічним дослідженням є тільки два методи, які використовуються для профілактики погіршення зору у дітей. Контактні лінзи та окуляри, як я вже говорив, вони не профілактують погіршення зору. Єдине, що зараз використовується для того, щоб зробити так, щоб у дитини, у дитини не погіршувався зір, це бо використання спеціальних нічних лінз тобто дитина одягає на ніч лінзу, спитні і просинається, і вона бачить цілий день дуже добре. А вночі знову треба одягати цю контактну лін, ну, спеціальну лінзу. Або другий це використання спеціального препарату в малих концентраціях але поки що він не сертифікований в Україні. Які хвороби очей є спадковими? А, є генетичні захворювання сітківки. А, захворювання зорового нерву, як глаукома, це загалом генетичне захворювання. Є проблеми з рогівкою. Тобто багато захворювань в офтальмології, всіх не так не перерахуєш, які мають генетичний фактор. Жмуритися шкідливо для очей. Коли ви жмуритесь, ви напружуєте м'язи всередині ока і ззовні. І це призводить перенапруження і відчуття дискомфорту. Тобто, в принципі, це призводить просто до вашого вашої втоми на очі, це особливо ніяк не повпливає. Чи впливає форма очей на зір? Звичайно, якщо око довге, то людина короткозора. Якщо око знатко коротке, то людина далекозора. В принципі, це не визначається по-візуальному, тобто люди не можуть побачити, що людина дуже великі очі, це трошечки по-іншому. А це визначається спеціальним обладнанням, яке дозволяє оцінити довжину ока від передньої поверхні до задньої поверхні. І якщо ми кажемо про короткозору людину, то в неї довжина ока більше ніж 2-4,5 мм. Якщо ми кажемо про далекозору людину, то в неї довжина ока в середньому менше ніж 21,5 міліметрів. А оцей діапазон, який залишився, це людина з нормальною гостотою зору. Чи потрібні вітаміни для очей? І які, в принципі, якщо ви нормально харчуєтесь, це ми кажемо риба, це ми кажемо про горіхи, фрукти, овочі, то додаткових використання вітамінів не потребує наше око. Якщо відбуваються вікові зміни сітківки, є така хвороба як вікова макулярна дегенерація, яка спричинена погіршенням харчування сітківки, то протоколом призначають вітамінні комплекси, так як достатню кількість вітамінів ми не зможемо отримати з продуктів харчування. В такому разі вітаміни призначаються, але вони призначаються вже лікарем, особисто вже на консультації після всіх необхідних обстежень. Навіщо крапають краплі у очі при перевірці зору? А зараз крапають краплі, вони робляться для того, щоб розширити зіницю та зняти максимальну напругу з м'язів кришталика. Перше, вона крапається, якщо просто подивитися очне дно, щоб максимально оцінити його, тобто, це, якщо у людей ми кажемо при патологіях сітківки, периферії, особливо короткозорих людей. А це у людей з цукровим діабетом, для того, щоб оцінити стан судин сітківки та гіпертонічної хвороби, щоб зрозуміти, чи нема там якихось проблем. А, також використовуються ці краплі для розширення зіниці і зняття напруги з м'язів для того, щоб зрозуміти, яке насправді а, треба скельси для того, щоб отримати максимальну гстоту зору. А, в принципі, якщо у людини досить добре все з очима, то використання цих крапель не обов'язково на консультацію офтермолога. Чи може лінза, як і окуляри, тріснути при ударі? Звичайно, це звичайний матеріал, який. При е, певній силі удару може не витримати і розірватися. Такі були випадки у клінічній практиці, і, в принципі, це було після удару. Дівчина щось потрапила в око, і потім вона відчувала якісь сторонні предмети. Коли вона приїхала, за нижньою повіку, неї була шмат цієї контактної лінзи, який турбував. Чи пов'язане харчування з зором? Обов'язково. Так як око, це Частина нервової системи, яка винесена на периферію. Тобто, в основному бачить не око, а головний мозок. Око передає інформацію до головного мозку, де і сприймається вже зображення. Якщо погане харчування призводить до погіршення роботи нервової системи, то в принципі призводить до погіршення роботи ока. Як вберегти свій зір? Приходити на консультацію профілактично до офтальмолога, якщо до 50 років, раз на два роки, після 50 раз на рік, а, робити перерви, коли працюєте за гаджетами. Є таке правило 20-20-20. Кожні 20 хвилин ми робимо перерву на 20 секунд, дивимось предмет на відстані 20 футів це 6 метрів. А, і додатково, якщо вас щось турбує, не затягувати, йти в аптеку і вирішувати питання з фармацевтом, а йти до лікаря. Чи впливає блакитне світло моніторів і гаджетів на зір? В принципі, синій спектр випромінювання він є у будь-якому світлі. Це люмінесентна лампа, це сонячне світло. А цей спектр він впливає на те, що починає бадьорити нашу нервову систему. Тобто, коли заходить сонце, цього випромінювання немає, нервова система вже хоче відпочивати. Сонце встає, людина. Просинається, нервова система починає працювати, тобто весь організм запускається. Цей синій спектр сильно випромінюється екранами телефонів, планшетів, комп'ютерів, і таким чином обманює трошки нервову систему, заставляє на її працювати. Таким чином, люди важко їм засинати, порушуються нормальні режими роботи організму, і це призводить до того, що людина може не висипатися і їде збої нервової системи. Окуляри, які використовуються з блюблокером, вони подавляють оцю вплив цього синього спектру на роботу нашої нервової системи. Тобто, другі, другими словами, воно робить таким чином, щоб наша нервова система заспокоїлася перед сном. От для цього використовують ці окуляри. Щоб сказати, що вони якось зменшують негативний вплив, або цей синій спектр може викликати якісь серйозні проблеми з очима. Нема доказової бази. І в принципі, Американська академія офтальмологів сказала, що використання цих окулярів воно не призводить до збереження стану сітківки, а лише для зменшення напруження на нервову систему. Чому на морозі сльозяться очі? Є багато чинників, які на це викликають сльозотечу. Це і вітер, це і мороз. Це і дратівливий вплив на саму слизову оболонку ока. І це як іде захисна реакція нашого організму на будь-який зовнішній вчинок, тобто стрес. Таким чином око зволожується, захищається від негативного впливу і низьких температур, і того всього сміття, яке може принести холодний вітер і мороз, і, в принципі, і сніг, який може потрапити до очей. Чи буває рак ока. Так. Рак ока буває, в принципі, воно лікується зараз в Україні найбільше все в Одесі, це тут імені Філатова. І онкології піддані не лише поверхнього ока, але й судинного оболонка, нервова оболонка. І рак ока, він, загалом він визначається випадково на консультацію офтальмолога. Або якщо це вже запущена стадія, це вже коли людина сама помічає певні зміни в оці. Ви його не помітите, нащупати це не можна, побачити якось це теж не можна. В дзеркалі ви теж не помітите, якщо ми не кажемо про запущену стадію онкології райдужної оболонки, те, що називається кольором очищення. Але й то це вам треба теж дуже добре придивлятися. І, в принципі, цей діагноз ставиться лише після консультації офтальмолога, і то інколи треба їхати в більш. Такі специфічні заклади, які займають саме лікуванням онкології очей. Операції на око роблять тільки лазерем. Для різних методик хірургії і різних патологій використовуються різні е, варіанти оперативних втручань. Якщо ми кажемо про лазерну корекцію, то основне втручання використовується за допомогою спеціального ексимерного лазера. Якщо ми кажемо про хірургію катаракти, то там використовується більша сила ультразвуку для а, розділення самого вже помутнівшого власного кришталика, або можуть використовуватися певні етапи за допомогою лазера. Але все одно основна робота використовується в хірургії катаракти за допомогою ультразвуку. Якщо ми кажемо про відротинальну хірургію або хірургію, яка Використовується для лікування патології сітківки, це ми скажемо відширування сітківки або крововили всередину скловидного тіла, то використовуються мікроінструменти, які вже більше схожі на скальпелі та спеціальні такі ножі, які дозволяють робити це скловидне тіло та висмоктувати його. Чи можливо попередити глаукому? А глаукому можливо попередити, якщо людина Відноситься досить серйозно до свого стану і взагалі здоров'я. Тобто, глаукома, загалом це генетичне захворювання, яке передається із покоління в покоління. Якщо людина знає, що в неї у батьків була глаукома, то їй варто приходити на консультацію до офтальмолога кожен рік і робити певні обстеження. Це ми кажемо томографію зорового нерва, комп'ютерну периметрію та вимірювання внутрішньоочного тиску, плюс огляд всіх структур ока. Але не тільки генетичний фактор викликає розвиток глаукоми. Також це може бути вікові зміни, які призводять до розвитку глаукоми. Тому для того, щоб попередити серйозні зміни, а глаукома – це захворювання, яке неможливо вилікувати та неможливо зупинити, тобто його можна лише сповільнити і дати можливість людини бачити все життя. То в такому разі, після 50 років, у вас є підозра на те, що у вас може бути глаукома, те, що у батьків була глаукома, або ви відчуваєте певні зміни вашого ока, то варто прийти на консультацію до офтальмолога, який проведе всі необхідні обстеження, і вже визначить, який ризик є розвитку головкома, чи вона є, і чи варто починати лікування. Чи можна капати мед в очі? А, чи можна капати мед в очі? Ну, це не все, що люди капають в очі. Але в принципі, користуватися не Ліцензіонними препаратами або відварами якимось не варто, тому що вони можуть призвести до алергічних реакцій, реакцій з поверхні рогівки, і це може не тільки не покращити стан, а навіть погіршити. Тому, в принципі, користуйтесь тими ліками-препаратами, і препаратами, які призначає сам ваш офтальмолог, а не те, що ви прочитали в газеті або в інтернеті. Якщо ми кажемо про дівчат, то якщо вони фарбують вії, не варто їх розчесувати. Голкою або зубочисткою. Це призводить не дуже гарних наслідків. Був такий клінічний випадок, що пацієнтка вирішила собі роз... чи... розчесати вії після того, як вони склалися в одну. Е... І щось їй там відволікло телефон, і вона тиснула собі цією зубочисткою в око. Ну, в принципі, все було добре, але цього не варто робити, щоб не отримати певних жахливих наслідків. Багато пацієнтів задає питання, чи болісні операції в офтальмології. Насправді ні. 90% всіх операцій відбувається під місцевою крапельною стезією. Тобто крапаються крапельки, і цього достатньо, щоб людина відчувала нічого, ніякого болю під час операції. Яка тривалість операцій в офтальмології? Якщо ми кажемо про катаракту, тривалість операції близько 10-15 хвилин. Це загалом: це людина заходить в операційну, робиться операція, операція закінчується, людина виходить з операційної. Якщо ми кажемо про лазерну корекцію зору, то тривалість операція десь така ж сама, 10-15 хвилин. Тобто всі операції в офтальмології і найбільш розповсюджені, вони виконуються досить швидко. Якщо ми кажемо вже про хірургію сітківки після відшарування або при цукровому діабеті у цукрового діабету, то така операція може тривати годину півтори і вона робиться теж місцевою анестезією. Чи можна пацієнтам і чи треба використовувати пацієнт, чи треба пацієнту наркоз під час операції на очах, загалом не рекомендується використання наркозу, тому що людина після наркозу відходить довше, ніж робиться сама операція. Але є певні випадки, коли людина може контролювати свої рухи, при яких потребується використання наркозу? Чи багато травм очей після 24 лютого? Кількість травм очей досить збільшилась, і, в принципі, багато бійців, в яких є поранення очей, які викликані внаслідок мінно-вибухових травм. Тому захисні окуляри для робітників, наприклад, столярів або військовослужбовців, спеціально-тактичні окуляри, це буде набагато простіше і безпечніше, ніж потім вирішувати питання з очима.